Молодший сержант на псевдособака у війську від початку повномасштабної війни. Починав у піхоті, нині механік водій танка. Я уйшов на вину запаросталі заводу, у состави для розливки металу. Ну, Яксі жив ражданською життю. Пойшов і вачо щоб орки не зайшли і не розрушили мій дом. Чоловік мав мрію за трофеї та ворожу техніку, аби вона служила українському війську. Нещодавно вона здійснилась. Утром ми поїхали заселити сказать, орковські позиції. Отработали, приїхали на загрузку, подлетел ротний. короче, орки бросили танк, під мосту можеш. Воно? Та, За 10 минут, короче, підлітіли під мост. Пацани прикривали димами, я заліз. Ну там я смотрев, щоб нічого по танкам не було, щоб орки не замінірували, проверил, щоб с діями ходу було не замініровано. Заліз танк, снял з ручника і уехал. Нас каже, що для нього це була просто робота. Лише згодом він усвідомив, що сталося. Розказували, що такого ну, ні разу в мірі не було, щоб з нуля так вот тупо надбитих забрати танк. Уже потім розуміло, що, ну, там, була. Мехвод вже оцінив роботу трофейної бойової машини Т-72Б3 22-го року випуску. Каже, бойова робоча техніка захисникам завжди потрібна. Не часто попадаються такі варіанти, що. Він не підбитий, був просто даже он не заглушений був, він просто стояв на ручниці і все. Він більш швидкий, більш новий, соответственно, більш зруйнований і краще працювати екіпажу. Зараз танк відновлюють. Росіяни підбили його на Донецькому напрямку. Скоро довжина повернеться назад і, знову ж таки, стане в будинку і знову купитися.